Хоча багато українців вважають, що під час воєнних дій не до святкувань, ми, лісівники, намагаємось робити все від себе залежне, щоб хоча б в своїх домівках хмельничани могли влаштувати мінімальну новорічну атмосферу. Для цього ми цьогоріч для реалізації пропонуємо тридцять сім тисяч ялинок. Їх вирощували на спеціальних плантаціях, де, власне, вирощуються ті ялинки, які будуть потім реалізовуватися. Для того, щоб виростити ялинку, от яку вже можна поставити на ринок, потрібно мінімум п'ять років. До цих тридцяти семи тисяч входить ялина, ялиця, сосна кримська і сосна звичайна. Будемо реалізовувати їх на територіях офісів лісгоспів, лісництв, а також на ярмарках і на ринках. Почнемо реалізовувати вже десь після десятого грудня. Дуже важливий момент – ялинка має бути легальною. На деревці має бути обов'язково бирка та штрих-код, а у продавця обов'язково мають бути відповідні документи на цю рослину. На бирці є спеціальний номер, який ми можемо ввести в мобільному додатку «Ялинка інфо» або ж на веб-сайті, і там вже перевірити, власне, де ялинка зрубана, ким.